Доброго дня! Вітаю п'ятий клас на уроці образотворчого мистецтва. Ми з вами досить успішно дослідили, як народжувалося мистецтво в далекі часи. Тепер повертаємося з минулого на тридцять дві тисячі років вперед в наш час. І це добре. Це добре, тому що настав час знайомитися з образотворчим мистецтвом поближче. Адже воно спілкується з нами постійно, повсякчасно, але на своїй мові. Якщо ви були уважними на першому уроці, то побачили, що мова ця дуже різноманітна. Ось як образотворче мистецтво може по-різному розказати вам про звичайного кота. Ми починаємо вивчати ці мови, щоб не лише розуміти мистецтво, а й самим розмовляти цією мовою, тобто створювати твори образотворчого мистецтва. І розпочати я вам пропоную з графіки. Якщо ви забули, що це таке, можете взяти наш буклетик і поглянути, що ж за вид образотворчого мистецтва графіка. Згадайте, як виглядають графічні твори. Я вам декілька приготувала. Вони чорно-білі, не мають кольору, проте мають свою мову. Яка ж вона мова графіки? По-перше, це лінія. Будь-яке зображення ми починаємо з лінії на папері. По-друге, це пляма. Темля, темна пляма на світлому теж може створювати зображення. По-третє, це штрихи. Маленькі рисочки, якщо їх правильно розташувати на папері, також створюють зображення, і це також мова графіки. І навіть звичайні крапочки виявляються також мовою графіки, і ними також можна малювати. Подивіться, як це працює, коли художник володіє і лінією, і плямою, штрихами, вміє це правильно поєднувати, правильно розташовувати. Взагалі-то це, ну, як в музиці. Ось послухайте.
Спочатку мелодію грає один інструмент. Яка вона гарна, правда? Потім додається другий, третій. Музика стає більш багатою, але це вся те ж, та ж сама мелодія. І ось вже цілий ансамбль різних інструментів створює неймовірну музичну красу, де у кожного своя роль, але лише поєднавшись разом, вони дають нам можливість насолоджуватись музикою. Так і в графіці може бути одна лінія, як одна мелодія. Ось, будь ласка, вам портрет виконаний однією лише лінією. І він чудовий. Потім до лінії приєднуються штрихи. О, зовсім по-іншому виглядає портрет людини, коли там вже дві складові графіки – лінія і штрих. Згодом до лінії і штриха додаються плями. Ще багатшим стає зображення.
І ось так поступово, доповнюючи зображення штрихами, плямами, крапочками, ми отримуємо гармонійне зображення людини. Все це працює разом, доповнює один одного і вражає нас своєю мистецькою досконалістю. Гадаю, що ви зрозуміли. Так працює професіональне мистецтво. Ну, а ви сьогодні будете як першокласники. Ви ще не чарівники, а тільки навчаєтесь. Отже, ви спробуєте попрацювати і лінією, і плямою, і штрихом, і крапкою в одному зображенні. Роздивіться, будь ласка, цей натюрморт. Він простий, але в ньому є все. Автор зібрав глечик, яблука, хліб з родзинками, квіти і розташував їх на столі. Ззаду є теж певний фон. Ви бачите, ось на натюрморту лінії, ось крапки, ось штрихи, ось плями. Спробуйте, будь ласка, зробити подібний натюрморт самі. Працювати ви будете маркерами або чорним фломастером. І формат я пропоную вам взяти вдвічі менший за альбомний аркуш. Тобто альбомний аркуш – це у нас а чотири. Якщо ми поділимо його навпіл, це буде формат а п'ять. Отже, ви розрізаєте альбомний аркуш навпіл, розташовуєте його вертикально і починаєте працювати. Простим олівчиком нанесіть, де у вас буде стояти глечик, де лежати яблучко, де будуть квіти, якщо вони у вас будуть. Буде у вас хліб з родзинками, можливо, буде печиво, можливо, ви додасте якийсь свій предмет, можливо, якийсь викинете з цього натюрморту. Головне, не робіть предмети замалими, адже вам буде важко а, в них працювати тими графічними, а, графічними засобами, про які ми говорили. А, не бійтеся, це зовсім не важка робота. Після того, як олівчиком ви все це розташуєте, ви візьмете маркер чи фломастер і спробуєте себе в ролі справжнього художника.
графіка. Ось подивіться, яка учнівська робота вийшла одного з моїх п'ятикласників в минулому році. Тож і у вас все вийде, я в цьому впевнена. Ну, а я, побачивши ваші роботи, оціню їх і з радістю зустріну вас через тиждень, і ми продовжимо говорити про мову графіки. До зустрічі, п'ятий клас! Чекаю на роботи!